десятого вересня місто Зеленодольськ відсвяткувало своє п'ятдесятип'ятиріччя. На це грандіозне свято були запрошені почесні гості. Серед них народний депутат України Дмитро Шпенов, який і привітав жителів міста зі святом.
Сегодняшний приезд в Зеленодольск – это открытые радостные лица, это приятный город. И таких лиц э, в городе Киеве, а тем более в Верховной Раде Украины, встретить невозможно. Я поздравляю, конечно же, весь Зеленодольск с этим замечательным праздником. Это город еще молодой, у него только начало, все будет впереди. Я желаю, чтобы однозначно над этим городом было мирное небо, чтобы тут детки росли здоровые, не болели, и чтобы все в этой жизни было у них хорошо. Поздравляю с праздником, с юбилеем, дорогой Зеленодольск.
Прапор України внесли учасники бойових дій в зоні АТО. Відкрив свято міський голова Андрій Савченко.
Добрий день, шановні ювіляри, дорогі зеленодольці та гості нашого чудового міста. Сьогодні маю велику честь привітати громаду міста Зеленодольська від імені депутатів міської ради, виконавчого комітету міської ради. І хочу сказати, що цей ювілей Зеленодольськ вперше зустрічає в статусі адміністративного центра новоствореної громади. Сьогодні ми пишаємося тим, що до нас приєдналися дві сільські території. Хочу вам сказати, що наша, на, наша громада має серйозні перспективи на успіх і на розвиток. Але я хочу сказати, що головною цінністю нашої громади, нашого міста є все-таки не територія, а головним скарбом нашої громади є люди. Сьогодні, шановні ветерани, засновники нашого міста, будівельники, висловлюю найщирішу подяку та повагу від усіх жителів нашого міста за такий чудовий подарунок, за збудоване місто, за наш улюблений Зеленодольськ. Вітаю вас зі святом, шановні зеленодольці! Свято міста Зеленодольська оголошується відкритим.
Покладанням квітів присутні вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні, воїнів АТО, воїнів-інтернаціоналістів, а також ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Також на святі було вручено нагороди за багаторічну плідну громадську діяльність та за активну життєву позицію. Це присвоєння звання почесного громадянина міста Зеленодольськ з занесенням до книги пошани. Народний депутат України Дмитро Шпенов, окрім привітань, привіз з собою ще й подарунок.
Более будет расширять вас, город рос. И, конечно же, нельзя приезжать в город в гости без подарка. Я бы хотел бы пригласить капитана команды Мартыненко Евгения. Хочу ему вручить сертификат подарочный на спортинвентарь. Тем более это команда-победитель.
Очільники Апостолівського району також були запрошені до слова.
Дозвольте передати вітання з днем народження вашого міста, з ювілеєм від губернатора нашої області Резніченка Валентина Михайловича. Він передає вам вітання і найщиріші побажання. А від себе особисто бажаю всім добра, щастя, миру, добра і добробуту в кожну родину. І хай процвітає місто Зеленодольськ. Святом, з ювілеєм, з днем народження вас!
Честно признаюсь, я впервые у вас на Дне города, но, судя по той атмосфере, которая здесь присутствует, я вижу, насколько юбилей города важен в жизни каждого зеленодольца. Потому что кем бы и каким бы ни были вы, как бы ни слуш- ни сложилась судьба каждого из вас, всех вас единит любовь к этому городу, стремление преобра- преобразить его и участие в его судьбе. Спасибо за ваш личный вклад в развитие этого города. С праздником всех, дорогие зеленодольцы!
Ну і, звичайно ж, жодне свято не обходиться без яскравих виступів.